Знову за кермо одному з найстарших ветеранів УПА з нагоди вісімдесят шостого дня народження вручили омріяний подарунок – авто. Свої найперші водійські права Ілля Славінський отримав ще у сорок восьмому. Тоді, пригадує чоловік, соратники видали йому вісімсот карбованців, аби вивчився на шофера, адже підпілля мало гостру потребу у водіях. А от власної машини, каже ветеран, ніколи не мав. Давні права ще зберігає, каже пан Ілля, та тепер отримає і сучасні.
Ну, я дуже рад, що я вже на свій старість буду мати свою машину. Хоча вже не так сильно я буду не вганяти, бо тому що вже нема тої реакції.
Авто для найстаршого ветерана УПА річ необхідна, адже попри свій поважний вік він часто відвідує разом із соратниками пам'ятні місця бойової слави. Неодноразово місцевий провід ОУН-УПА, розповідає його очільник, звертався до обласної влади та фонду соціального захисту, який виділяє інвалідам та ветеранам автомобілі, та держави, як і місцева влада, за словами Віталія Цеповича, забула про цих ветеранів. Окрім гучних слів та красивих промов на свята, жодних дій, аби допомогти сивочолим героям.
Справа навіть не в цьому автомобілі. Справа в увазі і повазі до людини, котра боролася за цю державу, яку ми сьогодні маємо.
Щедрий презент до дня народження пан Ілля отримав за сприяння Олександра Шевченка. Вшановувати цих людей на переконання кандидата в народні депутати необхідно конкретними вчинками і якомога швидше, поки ще є можливість, віддячити за їхні патріотичні звитяги хоча б таким чином.
Кожна людина, яка боролась за незалежність України, в незалежності в якій армії, напевно, що повинна бути визнана, тому що все ж таки ці люди вже чекають десятки років. Тішу, що мені вдалося ініціювати таку ідею.
Більшість політиків, каже кандидат в народні депутати, використовують ветеранів у власних інтересах, аби здобути собі хоч невеличкі дивіденди їхньої заслуженої слави. Та жоден не зробив нічого безпосередньо для них. Тим часом ці люди продовжують терпляче чекати.